Стоп, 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 не подходит, ребят.
Ну дайте ж всім по.
Доброго дня. Ми хотіли би вам передати звернення, щоб ви передали особисто. Ну, не особисто, а передали це звернення уряду Російської Федерації і
Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Щось занадто швидко консул пішов, то напевно йому треба порадитися з Кремлем, я так розумію. Але це дуже позитивний момент, друзі, тому що Російська Федерація вже тріщить по швам. І ті масові заходи, які проходили, зокрема, і в минулому році, це позитивний момент. Це означає, що Російська Федерація йде до свого логічного кінця, до розпаду. І ми, українські націоналісти, всіляко будемо цьому сприяти. Більше того, при встановленні націоналістичної влади ми будемо піднімати і підтримувати всі національні рухи в Російській Федерації, щоб від цієї держави, від цієї імперії зла не залишилось жодного сліду. Так, друзі? Слава Україні!